Я продвигаю все-таки. Про многомужество. Кивай, кивай, <laughs> там все вже схвачено, будеш, муситимеш прийняти як данность. Все, йду в депутати, надо, товарищи, бо в мене є проект закону, який дуже необхідний в эти сложні времена. Сьогодні зранку, взуваючись, ми з Данилом дружно обнаружили, що наша осіння обувь прийшла в негодність. Ми підняли дві пари сірих глаз на Руслана, він вздохнув, відкрив кошелёк і подытожив, що от прямо щас ми собі можемо дозволити тільки одні сапоги осінні. Гроші на другу пару були мною незаметно проволонтерені. Вибор мужа упав на дитину, і херово б я була мама, якщо б з ним не согласилась. Но херово б я була девочка, если б тут же не начала шукати выход з цієї ситуації. Ну, для начала можна, конечно, и в туфлях походить, погода ще позволяла. Но ми ж не застраховані від подобних ситуацій в будущем. А остальні женщины, які розривають бюджет між помощью армії, обувью для дітей і курткою зимньою для себе. І мене осенила гениальна, на мій взгляд, мысль. Іду в депутати і предлагаю на рассмотрение проект закон про многомужество. Приймуть, куда дінуться, бо мені отказать практически невозможно, если ты не хочешь всю оставшуюся жизнь прожить с убийственным комплексом вины. От дивіться, бусурмани узаконили многоженство. Фигня, на мой взгляд, полно неподходящая нашему менталитету. Но есть рациональное зерно, количество жен, в нашем случае мужей. 4. Великолепное число. Для примера візьмемо конкретно мене. В мене є Русік, а у френдах ще троє мужчин, яких би я не моргнув глаз, на яких би я не моргнув глазом женилась, якщо б прийняли закон. Русік був би старшим мужем, він умний, добрий, любить дітей. Він би контролював процеси в моєму гаремі, бо я йому повністю довіряю. Также він би займався обеспечением наших дітей, розвезенням їх по гуртках і председательствував би в батьківських комітетах. В нього офігенний опыт, і він ні разу мене не підвів. Другим мужем я б взяла б Гришу, що за нахера. Бо я не знаю, от якого хрена этот великолепный парень досі не женатий, маючи такі красиві внешні дані і такі золоті руки. Він вміє все. В мене вдома завжди все було поремонтироване, а у мене всегда хороше настроение. Бо настроение Гриша піднімає так же віртуозно, як і монтирує комп'ютери, фени і прочі необходимі в хозяйстве вещи. Третім мужем став би Вася Кучернюк. Моє б серце тоді. Це Людин братик. Правда, втік, злякався і втік в Америку. Моє б серце тоді обрело покой по поводу волонтерства. Людина вміє і любить це робити. Патріот до мозга костей, опять же добрый, отзывчивый, приносящий гармонию в окружающее мене пространство, а ще девочки там грустні глаза і правильні накачані мышцы. Четвертим би я взяла Андрюшу Алехіна. Це той мальчик такой підходила, це наша звезда наша, так, приглашена. Помимо того, що він талантливий і дуже красивий актер, він часто буває в Парижі, а значить, офігенні сапожки на осінь автоматически перестають бути проблемой.
А ще мені в сім'ї очень нужен творческий человек, з яким можна поговорити про творчество і искусство, бо только творческий муж може повністю понять богемні зайоби такої творческой людини, як я. І все, я сама щаслива женщина в Україні, бо всі мої духовні, інтелектуальні, матеріальні потребності гармонізовані і удовлетворены. От скажіть, що херовий закон? Не, есть, конечно, нюансы, но их всегда можно доработать и пересмотреть. Сразу обращаюсь для тих, ну це <laughs> одинокі девочки, закон ще не прийняли, так що не щелкайте клювами, бо як приймуть, я, блядь, гарантированно самых лучших заберу.